Доброго дня, дітки! До нас завітав зайчик, але подивіться, чомусь він сумний. Він мені розповів, що лисичка вигнала його з його хатинки. Давайте, малята, зробимо для зайчика нову хатинку з пластиліну. Дітки, для роботи нам знадобиться е, ось така заготівочка хатинки, пластилін, дощечка, стека та серветка. Тож почнемо працювати. Беру коричневого кольору пластилін, відрізаємо на шматочки та будемо розкочувати кожний шматочок. Кладемо на дощечку і будемо розкочувати. Далі беремо фіолетового кольору, це будуть віконця, можна взяти чорного кольору. І відрізаємо. І розкочуємо, дітки. Беремо жовтого кольору, це будемо прикрашати хатинку. І відрізаємо на маленькі ось такі шматочки. Дітки, подивіться, що далі будемо робити. Розкочуємо, розкатали. А потім будемо скручувати, як равлика робити. Ось. Ось так, дітки. От. І так робимо з іншими. Беру червоного кольору пластилін і буду прикрашати е, дах нашої хатинки. Ви можете взяти любого кольору, якого заманеться. І також будемо е, скручувати, як жовтого кольору у нас. Потрібно розкатати. Ось так. Та скрутити. Ось так.
От. Тож почнемо прикрашати. І приєднуємо, дітки, ось так пальчиком. Так, зайве відрізаємо. От. Другу беремо. Також притискаємо, дітки. Зайве відрізаємо. Так, і вверху. Ось тут. Зайве відрізаємо. І приєднуємо. Ось так. Робимо віконце. Так. З однієї сторони, з другої сторони. Трішки менше я зроблю. Та ось тут. Так, більше розкотити треба. Так. Та ось так. Так, дітки. Далі беремо і прикрашаємо по боках. От. І прикрашаємо дах, дітки.
Ось така гарненька хатинка. Дітки, зайчик вам дуже вдячний. Ви всі, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!